Лишається пісня, що більше нагадує крик. Хто виплакав сльози раніше, із крові добуде. А люди ідуть із обіймів твоїх у нікуди. І ти не звикаєш до цього, бо жоден не звик. Лишаються рани, і біль, недолугий фантом проводить тебе через всі неприйнятні етапи щоночі, стираючи межі останньої мапи, яку примотала до серця кривавим бинтом. Лишається щось. Недолугий іржавий каркас. Скрипить і скрегоче надривно в найменшому русі, та в скреготі тому ти чуєш слабке «Не здаюся» і знову співаєш про мрію, про волю, про нас.